Скорпіони, привіт, привіт, привіт. Подивимося, яким буде для вас тиждень з 7 по 13 жовтня. Розпочнемо ми з енергій тижня для скорпіонів. Так, ризикніть і благополуччя. Такі енергії трошки розрізнені, в тому сенсі, що ризикнути – це відсутність стабільності, а благополуччя – це те, що в нашій голові вимальовується як щось стабільне, як щось непорушне, як те, до чого ми всі так прагнемо. Да? Тобто знайти своє і заспокоїтись нарешті. Для кожного це своє буде різне, це все зона благополучна. Тобто для когось благополуччя – це там $1 мільйон в місяць, а для когось благополуччя – це вийти там на 20 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про фінансову складову, яка є основною складовою благополуччя, насправді, в капіталістичному просторі, в якому ми живемо. Тому тут, можливо, ви ризикнете щось змінити в цьому сенсі благополуччя фінансовому. Ну, ми будемо дивитись вашу фінансову сторону на цей тиждень. Але бачите, карти такі різношерстні. Можливо, це ваш вибір між стабільністю і хаосом, в залежності від того, чого вам не вистачає. Так, особисте життя для скорпіонів. Кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан ваш протягом цих 7 днів. Так, що, котики, починаємо. Особисте життя. У нас тут повішений. Так, для тих, хто самотній. Так, а для тих, хто самотній. Секунду. Тут, от у мене цей тиждень так цікаво у вас відчувається, бо, можливо, на вашому моральному ставленні, психологічно вашому ставленні до стосунків наразі, ви їх не дуже хочете. Ви не плануєте в них вкладатися. Тобто у вас тут що може бути, це знайомства або стосунки, пов'язані з там, З певним сексуальним аспектом, да? Тобто ми поматросили і бросили до наступного разу. І на цьому не більше, да? Тобто ми морально не вкладаємося в це, ми нічого серйозного не хочемо, ми просто там для певного задоволення маємо когось. Це один варіант, який тут може проскакувати. Але по факту ви тут дуже різко і цільно настроєні на тому, щоб більше вкладати в свій саморозвиток, я як особистість. Але коли я прояснюю цього мага, бачите, що мені тут виходить? Восьмірка мечів. Ви то 300 разів можете бути магом і всім розказувати, який ви маг, що вас цікавить тільки робота, що вас цікавлять тільки гроші, що вас цікавить тільки там саморозвиток і 700 сторінок книжки за день. Але за цим магом стоїть восьмірка мечів. Це невпевненість в собі категорична і нерозуміння, чого я насправді вартую. Тобто тут можуть бути проблеми з самооцінкою і проблеми з тим, що я не хочу бути жертвою стосунків, я не хочу бути жертвою в стосунках. Тому я, наприклад, спеціально буду вибирати людей, до яких мені не достукатися, недоступних партнерів. Або ж створювати з партнерами, ну, скажімо так, стіну, та? Тобто одразу казати, що я тільки по лицарю жезлів, я тільки поматросить і бросить, та? Нічого серйозного зі мною не треба починати. Тобто тут, насправді, причин може бути багато, чого хочеться заховатися в цього мага. Тобто я не кажу, що це погано, я пояснюю, що да, це класно, займайтесь собою, розвивайте себе, але від чого ви біжите? Від чого ви біжите? Задайте собі запитання. Так. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, дивіться. Ситуація зависає в підвішеному стані на цьому тижні. Чому? Тому що ми бачимо тут королеву чаш. Вочевидь, це не ви. Ви в нас вогняні, вогняна стихія. Тобто це може бути третя сторона цього трикутника, сімейна сторона.
Або сторона, яка довше в стосунках. І там між собою будуть розбиратися. Да? От тут іде от приховування. Ви тут можете, от, власне, приховувати ці стосунки від загалу, в залежності від того, з якого боку ви знаходитесь. Да? Але тут іде от король жезлів із жрицею, да? Тобто ми приховуємо вогняний знак, да? Ми приховуємо. Або ж ми просто відходимо на певну дистанцію на цьому тижні, нехай вони там між собою розбираються, бо відчувається, що королева чаш активно втручається, бо вона не до кінця розуміє, яке майбутнє її чекає в цій сім'ї, в цій сімейній ситуації. Тому ви, наприклад, на цьому тижні можете там з партнером мало комунікувати з цих причин. Тобто ситуація зависає в невизначеності наразі. Да, і очікуєте результату. Що ж з цього всього вийде? Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, що ж тут таке? У вас тут в плані почуттів, особливо якщо ваш партнер – це король пентаклів, тобто земний знак, тут для когось може йти бажання, якщо ви просто живете разом, одружитися. Так, тут може йти від чоловіка бажання це одружитися, пропозиція. Але якщо ми говоримо про побутовий такий план, то тут у вас через, або, можливо, житло, та, покупка, продажа, переїзд в нове житло, ремонт. Стосовно цього у вас можуть бути якісь сумніви і, насправді, фінансові витрати на цьому тижні. Можливо, будете сумніватися, а чи варто так багато витрачати. Сімірка. Ну, та, це от може стосуватися переїзду. Переїзду, та, чи з документами все в порядку, якщо, наприклад, це покупка житла.
Угу. Тобто тут сумніви, а чи варто на це витрачати, чи потрібно нам саме це, наприклад, житло, чи треба вкладатися зараз в ремонт, чи там хтось з ваших рідних близьких просить про допомогу, ви як сім'я там маєте визначити, що, як і скільки ви зможете допомогти, яким чином, там фінансово. Тобто тут ідуть про це у вас розмови. І бажання змінити простір по четвірці жезлів тут йде від короля мечів. Тобто ми говоримо, ми думаємо про те, що нам потрібно, можливо, розширити простір, змінити його, покращити його. Для цього потрібні серйозні фінансові вливання. Так? От. Тобто наразі цей тиждень ви ще будете сумніватися, спілкуватися зі своїм партнером стосовно цього, але ще поки конкретних дій зроблено не буде. То ви лише будете розглядати різні ситуації, варіанти, як вам краще вчинити. Робота. Відлюдник. Так, для тих, хто наразі не працює. Так, для тих, хто не працює. Ну, тут багато спілкування у вас, спілкування багато із по імператору, королю жезлів. Ну, тут ви можете спілкуватися, да, як король жезлів з імператором, тобто ваш батько, дідусь, брат, ваш син. Можливо, це тиждень, коли буде день народження цього чоловіка, от важливого для вас, як варіант. От, ви будете зайняті повністю цим. Також це може бути догляд і допомога там, от, вашим якимось старшим родичам. Тобто якось розрадити, провести з ними час, поспілкуватися, привітати, якщо це якесь свято. Тобто не залишити без уваги. Тут якось питання роботи не стоїть. Якщо у вас був момент виходу на пенсію, та, наприклад, то тут навпаки ситуація, ваші там чоловіки <laughs> будуть вас вітати з цим. Так, для тих, хто в нас в пошуку роботи із скорпіонів.
Крутяк, дивіться, якщо ви в пошуку роботи, у вас тут ситуація на цьому тижні кардинально міняється, і вам вдасться знайти крутезну вакансію. Для когось це, можливо, не лише от себе проявити на всі 100% і реалізувати свій творчий потенціал, а це ще й більше працювати. Навіть є такі позиції, такі вакансії, коли ви працюєте ніби в колективі, але все рівно у вас, ну, окремо. Тобто ви можете більше проявляти фантазії, ви можете більше бути там незалежним від колективу, все рівно працюючи в колективі. Все залежить від того, в якій сфері, в якій ніші, але у вас тут перспектива знайти класну роботу, яка вам ідеально буде підходити. Це те, що ви йшли, йшли, йшли і нарешті знайшли. З цим тільки можна привітати. Для тих, хто працює в наймі із скорпіонів. Так. І що таке? І що таке? <laughs> Дивіться. Тут ніби все починається стабільно, тобто тиждень починається стабільно, може бути дуже багато роботи і або, давайте так, озвучу всі варіанти. Або щось по здоров'ю не так, треба взяти лікарняний. Ви виходите з лікарняного, а вам кажуть, а що, а вас звільнили вже. Це найгірший варіант, який може бути. А для когось це може також обернутися як нечесна боротьба, тобто когось підсидіти. Дивіться, це або ви, або вас. Я вже не знаю, скорпіони, чи це ви будете когось підсиджувати на роботі з різних причин. Тут ми нікого не засуджуємо. Чи це вас спробується підсидіти, висидіти і викинути з тої вакансії. Хтось, можливо, набагато нижче за вас по щаблю, або той, хто прийшов нещодавно працювати. Так. Да. Бо тут людина вважає, що, якщо ми розглядаємо варіант, що це вас підсиджує, то тут людина вважає, що ви незаслужено отримуєте свою зарплатню. Да. <laughs> Тому будьте обережні з цим. Так. В тих, в кого фріланс або свій бізнес.
Так, що тут місяць? Так, у фрілансерів це неочікуваний наплив роботи через знайомих, тобто вас як сарафанне радіо порекомендували. Я, направду, обожнюю, коли мене рекомендують як таролога. І мені там пишуть, що от у вас там моя подруга була, їй дуже сподобалось, я теж хочу. І я прям всередині така: уху, <laughs> клас! Я дуже люблю сарафанне радіо, бо це показник, та? Це показник. І тут якраз через сарафанне радіо у вас з'являться нові клієнти, такі, що можуть ще й в стабільних перерости. І для тих, в кого бізнес свій, то тут теж наплив нових клієнтів, що буквально можуть тут битися люди, так хотітимуть до вас потрапити, незалежно від того, які ви послуги надаєте. Тобто у вас тут тиждень дуже сприятливий для того, щоб гарно підзаробити. Фінанси. Четвірка чаш. А що таке? А що таке? Тут четвірка чаш в цій колоді – це аскетизм. Це трошки інакше від звичайної четвірки чаш, бо в звичайній четвірці от йому дають ті чаші, а він їх не бачить. Він тих ресурсів сидить там сумний під деревом, і він тих ресурсів не бачить. Він закритий від них. Так? А тут, в аскетизмі, в цій четвірці чаш, він їх бачить, але він їх не хоче, він їх не бере, бо вони йому не потрібні. В тій четвірці, в класичному вейті, вони йому потрібні, насправді, просто він сидить зажурений, не може голову вверх підняти і побачить їх через якісь свої обставини. А тут вони йому просто не потрібні. Це що, вам гроші не потрібні? <laughs> Чи будете економити? Ну, зараз давайте прояснимо, що за скорпіонів. Чи стан якийсь такий, можливо, будете розхламлятися? Розхламлятися, викидати, продавати, передавати купу речей. Так. Всі мечові карти. Так, тут може бути багато думок стосовно фінансів. Знову ж таки, подарунки. Подарунки можуть до вас приходити. Це може бути, знаєте що, от по мечах це ж навіть подарунки в сенсі, що вам проплатили якесь навчання. Або якісь курси. Це теж великий, дуже класний подарунок, особливо, якщо це щось, що вам дуже цікаво. Це класно. Так. Що на цьому тижні?
Так. Тут, можливо, у вас може відмінитися якась поїздка до рідних, або рідні до вас не зможуть приїхати з певних причин, тобто ситуація... Або якщо ви збиралися купувати машину чи продавати машину, то тут теж можуть вам сказати ваші рідні, там, не спіши, почекай. Загалом ситуація по фінансах у вас більш ніж стабільна. І тут питання не в тому, що ви там не готові там більше заробляти чи більше отримувати. А тут іде ось такий тиждень, ніби як перепрошивки цінностей. Можливо, не все, що є матеріальним для вас, представляє цінність. І по цій карті, по цій четвірці чаш, ну реально в мене відчуття, що ви будете розхламлятися. Це дуже правильне рішення. Тобто звільняти простір для нових фінансових надходжень. <laughs> Та в болоті гроші не живуть. Але цікаво, та? Тобто це більш ніби як про ваш внутрішній стан. Так, а на морально-психологічному у вас королева пентаклів. Королева пентаклів – це жінка морально стабільна. Це жінка, яка хазяйка, яка матір, яка кайфує від того, щоб прибирати, квіточки посадити, картопельку там, не знаю, підгорнути. <laughs> Тобто вона кайфує від створення затишку. Для когось це може відігратися елементарно. Ви там зайдете кудись там в Юск чи в Аврору, побачите подушечки якісь красиві, чи гарбузики якісь керамічні, і у вас всередині там душа заспіває. <laughs> Але по факту то тут класний морально-психологічний, тому що королева пентаклів – це стабільність. Вона впевнена в собі. І вона впевнена в тому, що завтра вона буде так само впевнена в собі. Ну, знову ж таки, надходження фінансові, якісь подарунки для вашого комфорту цілком можливі. Тобто ви будете для себе щось для комфорту, можливо, купувати, або вам будуть щось дарувати. І для всіх поняття комфорту різне. Тобто для когось це може бути там класна соковижималка, якщо ви там для вас без свіжого соку не обійтися. Тобто у всіх поняття комфорту різне, але саме в цьому випадку Всесвіт вас Буде про вас турбуватися на цьому тижні. Так, що ж, козироги, дивіться, <laughs> вчора знімала так само, на одних назвала іншими. Ну нічого, це, мабуть, козироги вже чекають відео чим швидше. Скорпіони, до наступних зустрічей, до наступних відео. Чекаю на ваш зворотній зв'язочок. Пишіть мені обов'язково, як у вас все відігралося, відіграється. І пока-пока.